О, нічого така азіаточка. Тільки дивись, з неї купальник з мотузків зроблений. Хе. Моя баба такого би не одобрила.
Володька, як ти думаєш, для чого я принесла тобі ці журнали?
У мене є два варіанти. Або ти хочеш, щоб я завівся, або ти намікаєш на те, щоб я тебе кудись повіз в купальнику.
Що?
О, з'явився третій варіант. Ти хочеш урізноманітнити наше життя і запросити на сіновал когось третього.
Володька, не позор мене! Взагалі-то я хотіла взяти участь у конкурсі «Міс Тернополя».
Ой, Танька, ти що? Такі конкурси придумують пузаті дядьки для того, щоб знайти собі кохану.
Ой, звідки ти знаєш?
Ну, я б принаймні так робив би.
Володька, можеш не переживати, я тебе не лишу заради пузатого мажора.
Ти, Танька, не зарікайся. Якщо буде нормальний мажор, вийдеш за нього заміж, поживеш пару місяців, розведетеся, поділите майно пополам, і ми з тобою заживемо, як в голови нашої сільради за пазухою. Хе. Ну, до речі, а ти знаєш, що для участі в таких конкурсах треба мати параметри дев'яносто, шістдесят, дев'яносто. Ти маєш такі?
Володька, ти як поступав в бурсу, то теж мав уміти читати. Але нічого якось поступив.
Попрошу. І закінчив з відзнакою.
Не з відзнакою, а конфіскацією. Володька, не заговори мені зуби.
Слухай, Танька, а чого ти так не хотіла брати участь в конкурсі краси мого села, га?
Бо міс Гниличка якось не дуже звучить. І тим більше, що я мала туди пхатися, як там так перемогла моя фотографія із випускного.
А, ну так. Слухай, а на тому вашому міс Тернополя там є якийсь приз?
Десять тисяч доларів і корона.
О, бабло і кольорові метали? Це в корні міняє всю справу. Чого ти сіла? Давай готуватися. В чому ти підеш?
Ну а пісня, пісня, під яку я буду виходити.
Ну, то треба щось з класики. Або «Білі рози», або «І снова сідає дощ».
Ні-ні-ні. А белые лебеди, лебеди на пруду.
Во-во, Танька, точно ні.
А.
Ти що? Під гімн мого села якось негарно виходить. А плаття, яке ти одягнеш?
Ну, ясно, що вечірнє плаття. Я вже бачу його таке біле, розшитим камінням, з довгим шлейфом.
Чекай, те, що ми минулого разу бачили на секонд-хенді?
Володька, не позор мене, не минулого разу, а позаминулого.
Так, Танька, в мене тут виникла стопудова ідея.
Яка ще ідея?
Ти перед початком конкурсу дізнайся, де лежать корона і гроші. А потім по моєму знаку почнеш всіх відволікати.
А як?
Звідки я знаю? Ну розкажи, як ти вчилася доїти корову. Це людей на хвилин двадцять вибиває з колії.
Володька, не позор мене. Краще скажи, що ти будеш за мене вболівати і чекатимеш мене за кулісами.
Танька, якщо все піде по плану, то я тебе буду чекати біля чорного виходу в машині з прогрітим мотором і з відкритими дверима.
Ми будемо бандитами, як Бонні і Клайд.
Ага. Тільки чур я Саша Білий.
Все, я зрозуміла. Тобі все одно, чи я виграю той конкурс, чи ні, тобі головне, аби заробіток був.
Танька, що ти таке дурне говориш? Ти ж знаєш, ти для мене найкрасивіша дівчина не то, що в цілому світі, в цілій Тернопільській області.
Що ти таке говориш?
Чесно тобі кажу. На найкрасивішу дівчину треба що? Одягнути, доглянути і кудись повезти відпочивати. А для того що треба? Правильно, гроші. Тому ти давай, готуйся, а я йду проб'ю, де можна здати ту корону на металолом. А? І снова сідає дощ. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-да.